I've been hiding for so long. These feelings, they're not gone. Can I tell anyone? Afraid of what they'll say, so I push them away.
Привіт! Я йду на зустріч з клієнткою. Ми працюємо вже третій тиждень з нею по програмі «Кодстилю». І сьогодні наш день присвячений саме шопінг-екскурсії. Не для того, щоб купувати речі, а для того, щоб вона самостійно навчилась обирати саме те, що відповідає її ДНК стилю. І під моїм чітким контролем, звичайно, якщо клієнтка захоче щось купити, ми це зробимо. Але їй потрібно зараз, знаєте, вміти фокусувати свою увагу, не витрачати час на примірки тих речей, які їй апріорі зараз не потрібно. Не ті, що модні, ті, що бачила вона в інших інфлюєнсерів, а саме те, що потрібно їй. І ходімо, покажу, як це все працює зсередини. Ну що, я вже на місці, чекаю. Кейт, о, ось і вона. Hello, Кейт. Так, ну що, ми йдемо в дуже класне стильне місце, нове. Відкрився Принтан в Нью-Йорк, частинка Парижу, Франції, і дуже цікаво подивитись, так?
Знайомтеся, це Кейт. Вона fashion та б'юті-інфлюєнсерка та близько 8 років живе в Нью-Йорку. Працює з локальними та міжнародними брендами, відвідує івенти та презентації. Кейт звернулась до мене з чітким запитом – посилити свій стиль і позиціонування через гардероб, щоб її образ не просто прикрашав, а працював на її публічність, щоб вона частіше попадала в об'єктиви фотографів та фоторепортажі. А ще Кейт молода чарівна мама, і все це нам потрібно поєднати. І сьогодні один із ключових днів у нашій роботі. Ми вирушили на шопінг-екскурсію, щоб закріпити всі напрацювання, які вже пройшли в попередніх тижнях. Це діагностика її типу фігури, архетипу жіночності, зробили ревізію гардеробу і
Ще до початку роботи, ось на етапі прийняття рішень, мені потрібно зрозуміти, відчути жінку, наскільки ми резонуємо по цінностям. Тому що якщо жінка готова Для того, щоб відчути себе, да, там, нарешті заблокувати це джерело інформації просто з нав'язаних трендів, з глянцю, з інстаграму. Тут важливо, знаєте, дуже багато чесно запитань відповісти собі зсередини. І от в мене анкета, вона насправді дуже має таку глибинну пропрацювання. Мені мої клієнти навіть інколи кажуть, що після цієї анкети в мене таке враження, що я побувала на коуч-сесії. Тому що початковим кодом є не те, що вам ну, немає чого одягти в вашому гардеробі. Дуже важливо зрозуміти початкові задачі. Да? Важливо зрозуміти, хто по архетипу жінка, які в неї стоять зараз цілі. Вона хоче успіху в кар'єрі, чи їй важливо налагодити особисте життя, їй важливо якби заявляти про себе сильно, або навпаки, їй потрібно збалансувати, пом'якшити, підкреслити от свою жіночу м'яку енергію. Після цього, коли ми з Кейт повернулися вже безпосередньо до її гардеробу, ми розклали колесо балансу, балансу її життя, і кожен сегмент її зайнятості, це і особисте, і робота. Робота в неї творча, робота в неї з людьми, вона інфлюєнсер, їй важливо бути помітною, яскравою, але в той же момент вона має дуже такі м'які жіночні якості і в якихось там екстра неординарних речах ну, їй буде некомфортно, і це важливо враховувати. Тобто тут важливо знайти оцю золоту серединку, і мені здається, ми знайшли ключик, і от безпосередньо на shopping day, на екскурсії вона зрозуміла, що да, ті речі, до яких начебто око тяготіє, насправді, ну, вони не працюють на її задачі. Да, не завжди нам потрібні сукні в паєтках, в пір'ях. Це такі одноразові речі, які не сформують базу для її от особистого гардеробу. Тому наступним кроком у нас є повністю розібрати гардероб, сказати ні багатьом речам, і треба робити це легко. Я рекомендую раз на півроку щосезону робити таку ревізію самостійно і легко віддавати, давати життя старим речам, дарувати їх.
відкладати, перепродавати, хто що любить, подати. Багато речей можна там перешити, ушити. Якщо це особливо якісні речі, якісні тканини, їх важливо залишати в гардеробі і правильно поєднувати їх з новими речами. Наприклад, в мене особисто є в гардеробі сукні, які я ношу по 7-8 років, і вони, ну, по-перше, чудово виглядають. Це перший критерій, по яким ми приймаємо рішення, що вони залишаються. Тобто річ має бути, ну, просто абсолютно ідеальною з точки зору зовнішнього вигляду. Це підходить чи ця річ вам по розміру. Якщо вона замаленька і ви досі, там, не знаю, третій рік, четвертий рік живете в ілюзії в тому, що ви все ж таки схуднете, не знаю, ну, для когось, можливо, є проблемою поправитись, да, і знову буде для вас ця річ по розміру. Ну, от зрозумійте, потрібно безслідно прощатись. По-перше, ця річ має такий психологічний ефект, ви дивитесь, ви там, не знаю, до себе самокритично, ви дивитесь на цю улюблену сукню, приміряєте її, страждаєте від того, що ви більше в неї не влазите. Це все деструктив, да, це все треба прибирати з ваших очей, ви маєте прийняти себе в розмірі М, в розмірі L, в будь-якому розмірі, і повірте, можна виглядати супер класно, елегантно, жіночно, стильно в будь-якому. Сформована база, да, із того, що ми залишаємо в гардеробі, дуже важливо ці речі тепер пофасувати і зрозуміти, якщо у вас на сегмент робота вашого життя відходить 30% вашого часу, а в гардеробі у вас залишилось 5 чи 10, ну, це перший сигнал того, що нам саме в цей сегмент потрібно звертати увагу.
Перед тим, як почати примірки, ми ще раз уточнили задачі. Але я свідомо дала Кейт декілька хвилин самостійного вибору, щоб подивитись, до чого тягнеться її рука в новому контексті. І тут, як будь-яка жінка в магазині, вона одразу потягнулась до всього, що їй подобається. Але я не зупиняла її, лише м'яко коментувала, що ця довжина трохи закоротка, ця форма не підкреслює жіночність, і ми разом з тобою прийняли рішення робити акцент саме на елегантності, а не на сексуальності. Паралельно я звертала її увагу і на склад тканин. Наприклад, ось ця сукня від Каперні за $1200, вона дуже гарна на вішалці, але тканина виглядає дешево.
І в ній вона б не виглядала точно на ці кошти. Саме тому я завжди навчаю своїх клієнток, як відрізнити вовну від поліестру, шовк від нейлону і чому це критично важливо для іміджу.
Красива сукня – це не панацея бути стильною. І так само, як і гроші не мають нічого спільного дійсно з вишуканим стилем. Навпаки, дуже багато помилок якраз допускають саме ті, які мають такий безмежний доступ, можливості до покупок, до речей. Там роботи зазвичай ще набагато більше. Да? От краще з мінімалістичного переходити і поступово-поступово напрацьовувати в собі ці смакові якості, і ти тоді робиш менше помилок, а коли там всі гучі, шмучі, з ними важко розставатись, і це ціла проблема зазвичай, коли от у клієнток безпосередньо в гардеробі дуже багато брендів, вони на них витратили просто десятки, сотні тисяч доларів.
Далі ми сфокусувалися на тих речах, яких справді бракує в гардеробі Кейт згідно з її колесом балансу та стилістичними зонами життя. Ми разом переглянули категорії, де був дефіцит. Це були речі для денних світських заходів, ефектні аутфіти для лайв-зйомок та образи на вихід. Я допомогла їй зібрати саме ті комплекти, які не просто подобаються, а точно працюватимуть на її позиціонування. Стильна, але вишукана, епатажна, але елегантна. Ми шукали ті силуети, які підкреслять її фігуру і водночас не боялися нестандартного крою, авторських деталей та архітектурної подачі.
These jackets, it's like very my style, and right now I'm really in jackets which is not oversized, 100% my style. My inner woman is happy to wear jackets and skirts like this.
Happy clients, happy me.
Thank you so much.
І, звісно, фінальний штрих – це аксесуари. Саме вони задають тон та завершують образ, дають йому характер та виразність.
Нас чекає, ну, моя найулюбленіша частина роботи з клієнтами – це укомплектувати стиль, що стосується самопрезентації, подачі, етикету, манер, оцих, знаєте, деталей, фішечок, які
Транслюють без слів, доповнюють, завершують образ. Як красиво виглядати в камері, ці всі моменти, ну, вони просто необхідні для того, щоб весь цей образ, який так довго готували, да, тому що найчастіше жінка думає про що? Там їй потрібно на захід, їй потрібно на івент, її запросили на, не знаю, весілля, де будуть перші поважні особи, і вона думає, щоб виглядати достойно. Вдягли саму красиву сукню, навіть за допомогою стиліста, підібрали аксесуари, зробили красиву зачіску, зробили макіяж, все прекрасно, але там, де вона, не знаю, сидить ось так, жахливо виходить на фотографіях, сама собі не подобається і просто вщент руйнується стільки старань. Тому, знаєте, дуже важливо знати свої правильні ракурси, знати, як все ж таки тримати бокал, як тримати сумочку, як ми подаємо руку, чи взагалі жінка подає руку, чи не подає. <laughs> Ці всі моменти, да, і тут важливо розділяти бізнес-етикет і світський етикет. Конкретно з Кейт в її сфері працюють правила світського етикету. Да, вона ходить на заходи, але вона ходить на зустрічі зі своїми рекламодавцями, да, які в неї замовляють рекламу, і тут, звичайно, взагалі інші правила. І дуже часто, ну, коли немає знань, просто це все переплітається, а якраз в бізнес-етикеті і світському етикеті правила дуже часто радикально відрізняються. Да? Тут гендерна рівність, тут жінка в пріоритеті, тут ви можете собі дозволити, щоб вам відкрили двері, а ось тут, якщо ви зустрічаєтеся зі своїм бізнес-партнером і це чоловік, ну, він це не зобов'язаний робити. Ну і ряд із таких моментів, які вам потрібно розрізняти, і в залежності від задачі, від сегменту, в якому суспільстві, в якому місті, в якій країні жінка працює, ось тут ці всі нюанси потрібно знати.
Одним із фінальних кроків є створення мудборду для майбутніх покупок. Я даю орієнтири, як обирати речі свідомо і надалі, що будуть працювати на ваш стиль і на ваші цілі. А тепер ваша черга. Поділіться у коментарях, який з образів вам сподобався найбільше і чому. Мені дуже цікаво почути вашу думку і обіцяю відповісти на кожен коментар.